Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо смачну та ароматну яблучну начинку, яка стане чудовим доповненням до ваших зимових пирогів, вареників, млинців та інших страв. Всі інгредієнти до цього рецепту будуть детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Для початку підготуємо яблука. Обираємо будь-які сорти, навіть ті, що вже не виглядають ідеально. Ретельно промиваємо їх під проточною водою. Розрізаємо кожне яблуко на 4 частини, видаляємо серцевину з насінням. За бажанням шкірку можна залишити, а можна і зняти. Якщо залишити шкірку, начинка буде більш насиченою за смаком, але може бути трохи грубішою. Тож вибирати вам. Далі переходимо до найцікавішого етапу. Натираємо яблука на великій терці. Це дозволить зберегти максимум соку та аромату. Швидко натираємо всю необхідну кількість яблук, щоб вони не встигли потемніти. Отриману яблучну масу перекладаємо в миску. Зазвичай на 1 кг яблук додають близько 100 г цукру, але кількість цукру можна регулювати за своїм смаком. Тут у мисці готової маси 2 кг 400 г. На цю кількість я додаю 250 г цукру. Також додаю 2 столові ложки концентрованого лимонного соку. Лимонний сік допоможе зберегти яскравий колір начинки і збільшить термін її зберігання. Все ретельно перемішуємо. Для більш насиченого смаку можна додати корицю, гвоздику та інші спеції за смаком. Готову яблучну масу розкладаємо по чистих банках. Не обов'язково попередньо їх стерилізувати, оскільки під час подальшої обробки банки простерилізуються. Начинку трішки утрамбовуємо. На дно великої каструлі кладемо серветку, ставимо банки, накриті кришками. Заливаємо їх водою до рівня плічок і ставимо на вогонь. Після закипання води зменшимо вогонь і стерилізуємо банки. Літрові банки 30-35 хвилин, банки об'ємом пів літра 20-25 хвилин. Після закінчення стерилізації виймаємо їх з каструлі, закручуємо банки кришками за допомогою закаточного ключа.
Перевертаємо банки догори дном, укутуємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Така яблучна начинка чудово зберігається при кімнатній температурі, а в прохолодному місці ще довше. Перед використанням такої начинки, як інгредієнта для пирогів, млинців та інших страв, бажано відсідити зайвий сік. Цей сік можна використовувати для компотів або просочення бісквітів. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепта. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!